Що зараз відбувається в Китаї? Китай зіштовхнувся з небаченими за останні роки і десятиліття загальнонаціональними протестами. Каталізатором протестів стала пожежа в місті Урумчі, центрі Сіньзян Уйгурського району КНР. Пожежа уразила та забрала життя багатьох людей у гурійської національності і була спричинена одіозною карантинною політикою, запровадженою китайським урядом впродовж останніх років. Варто пояснити, що чинні протести не варто прив'язувати до антиваксерських та праворадикальних рухів. Вимоги протестуючих все ще формуються, та вже є консенсус навколо вимог більш відповідального демократичного пандемічного контролю, адже люди наразі не можуть залишати свої домівки та мати доступ до задоволення своїх базових потреб. Напередодні цієї пожежі в іншому місці працівники Foxconn виявили заблокованими в охопленій пожежою фабричні будівлі через відсутність свободи переміщення та необхідність працювати ефективніше. Після пожежів у румчі протести поширились всім Китаєм. Люди ведуть дискусії на місцях та онлайн щодо того, якого роду системні зміни нам потрібні, як демократизувати політичну систему і зробити її більш людяною, за якою люди самі б відповідали за свою безпеку, замість того, що китайський уряд робить останні роки. Хто учасники протесту Усіх учасників протесту? Ми не знаємо, але точно можна сказати, що робітники Foxconn уже й раніше виступали проти такого формату контролю, і зараз вони є доволі активними учасниками. Також важко було не помітити самоорганізацію студентів в корпусах університетів і гуртожитках. З тих пір, як спалахнула будівля у румчі, за один вечір студенти організували дискусійні групи, меморіальні заходи на честь загиблих у гурійців Сіньзяні. Тож студенти також мобілізувались на протести разом з робітниками та взагалі дуже різними людьми. Коли пожежа в Урумчі відбулась. Коли розпочалась нинішня хвиля протестів, ця пожежа сталася в ніч на 24 листопада, і вже за день два протести розпочались в найближчих містах. І за лічені години люди вийшли на протест в Пекіні, Шанхаї та інших містах і в інших регіонах. Люди. Оточували урядові будівлі та озвучували різні гасла відставки влади радикальної демократизації комуністичної партії. Уряду ці гасла все ще формуються, але ключовою вимогою є демократизація політичного устрою. Що за підприємство все горіло цворумчі Пожежа сталася у житловому будинку. Як можна підтримати протестуючих в Китаї? Є Багато способів, як можна підтримати людей, особливо якщо ви ліві, соціалісти та інші активісти. По-перше, не давайте згаснути цій темі у вашому інформаційному полі. Поширюйте правдиву інформацію про події. Є чимало джерел, в тому числі уряд, що намагаються виставити вимоги протестувальників ультраправими ковід-дисидентами, антиваксерами, щоб відібрати у протестів народну підтримку. Спільноти довіряють людям, яких знають, тому важливо розказувати про вимоги протестуючих у своїх спільнотах по друге лівим варто привертати увагу до етнічної групи угурійців, які зіштовхувались з репресіями від китайського режиму і до нинішніх протестів як соціалістам і дружнім рухам Нам варто залучатись до солідарності із закордонними спільнотами, що борються за базові демократичні права, як зараз у Китаї. Ми, як соціалісти, долучаємось до таких рухів з більш радикальними вимогами: розширення прав трудящих, права на об'єднання у незалежні проспілки, за свободу самовираження, самоорганізації. Ми маємо пояснювати людям, що авторитарний капіталізм або ж навіть буржуазний капіталізм ці режими ніде не працюють нормально. Як в Китаї, так і в Україні чи в Гонконзі, треба протистояти різним формам не лише авторитаризму, а авторитарному капіталізму. Трамп, Болсонаро, Цзіньпінь, Путін проти їх всевладдя потрібно збирати колективні рухи та формулювати кращі з вимог протестувальників, допомагати їх розвинути та перетворити на фундаментальні системні зміни.